Всім вітання, панство! Що буде, якщо поєднати актора вестернів, рекламне обличчя ВолтТек і вічно живого гуля мисливця за головами? Отримуємо Купера Говарда, людину, яка вижила в Голлівуді, ядерній війні і ще й встигла розлютити собаку, дружину та всіх уцілілих у Лос-Анджелесі. Сьогодні ми пройдемось по темній історії Купера без прикрас. А в кінці ми заглянемо поміж рядків його історії і дізнаємося, як саме він перетворився з патріотичного актора в наркозалежного мисливця за головами. Десь у дві тисячі тридцятих роках народився хлопець, який ще не здогадувався, що його обличчя одного разу стане символом ядерного маркетингу. Купер Говард не просто красень із вестернів, а морпіх, який у дві тисячі шістдесят сьомому році на Алясці махав кулаком з автоматом для китайців так, як актори махають шаблями у фільмах про піратів. Саме тоді він побачив, як Америка буквально трималась на волосині. А врятувала ситуацію не армія, а металева коробка під назвою Т сорок п'ять. Силова броня була ніби бронетехніка на двох ногах, але з маленькою проблемою – шви в нагруднику. І коли китайці влучали саме туди, броня ставала модним гробом. Купер це добре запам'ятав, бо бачив, як друзі гинули не через ворога, а через халтуру інженерів та зварювальників. Після армії Купер зробив логічний крок, змінив автомат на кінокамеру. У Лос-Анджелесі він став зіркою вестернів, стріляв на камеру, їздив на коні та дружив з псом Рузвельтом. У фільмі The Man from Dead Horse він не лише стріляв, а й філософствував. Що вже казати, коли твій опонент у сценарії актор Хорхе, який грає розбійника і так переконливо благає пощадити, що глядач починає вболівати за нього. Купер мав сумніви, може, не треба вбивати людину, яка просить пощади. Але студія сказала: ні, треба, це Америка, нова Америка. І Купер, як справжній актор, вистрілив у надію на більш гуманний Голлівуд. Саме тоді почалося справжнє пекло, а саме рекламна кампанія ВолтТек. Барб Говард, його дружина, жінка з серйозними зв'язками, втягнула Купера в гру. Він одягнув комбінезон, усміхнувся і показав для ВолтТек великий палець догори. А краще б показав середній. Цей жест стане культовим, як власне і момент. Кампанія пішла по всій країні, але славу Купера в Голлівуді почали сприймати як радіоактивну.
Колеги його уникали, трейлери замикалися, Бонні Льюіс на зйомках реклами «Сховище чотири» сказала, що не може працювати з морально скомпрометованим. Купер, дивлячись на себе в дзеркало, бачив уже не актора, а корпоративного маскота. І от ми знайомимось з Бадом Аскінсом, менеджером ВолтТек, інтелектуалом рівня недоліки Т сорок п'ять незначні. Купер слухає ці казки, стискаючи кулаки, бо ці незначні недоліки броні вбили його побратимів. Якщо б це був би фільм, Купер дав би йому в пачку. Але це був світ ВолтТек, тут б'ють лише словами. Вечеря, організована Барб, стала останньою краплею. Купер, оточений керівниками ВолтТек, почував себе як агент під прикриттям на вечері у ворога.
Пішов я на ворожу територію.
Отже, наш герой почав як солдат, став зіркою, а закінчив? Ну, ми це ще побачимо. Історія Купера лише починається, і в кінці ми зрозуміємо, як актор став монстром із пустки. Ну що ж, пані та панове, коли ми натякали, що корпоративні збори можуть зруйнувати сім'ю, ми не жартували. Наш дорогий Купер, який ще нещодавно махав своїм антикомуністичним кулаком на ворогів Америки, тепер махав тим же самим кулаком, коли намагався вмовити свою дружину Барб менше проводити часу з ВолтТек і більше зі своєю сім'єю. І знаєте, що вона відповіла? Ні. І не просто ні, а ще й з бонусною фразою, щось на кшталт цього.
У нас є гроші, можемо купити місце.
Я про хороші сховища.
Моя висока посада забезпечить нам місце в одному з хороших сховищ. Багатство? Ага. Це для тих, хто купує дозиметри на Amazon і звичайні місця в сховищах. А чим звичайні сховища не настільки вже й хороші, можете дізнатися у моєму відео про сховища. Тим часом Купер, наче герой якогось шпигунського фільму, таємно зустрічається з Чарльзом Вайтнафом, соціальним радикалом, який не влаштовував хіпі-фестивалі, а збирав розчарованих корпорацією інтелектуалів. І от наш Говард, ще не встигши зняти кашкета, вже слухає, як якась міс Вільямс, так, та сама з одного з наших відео, подивіться, не пошкодуєте, каже, що звичайний американець має більше спільного з китайцем, ніж з умовним Бадом Аскінсом.
Говард вже тягнув руку до дверей, щоб епічно вийти, але замість фінального «я так більше не можу» отримав від Вільямс у відповідь щось схоже на «Я знаю про вашу дружину те, чого, певно, ви про неї не знаєте». І він вислухав її. Що робить будь-який в лапках нормальний чоловік, якому підозріло натякнули на подвійне життя його дружини? Правильно, бере підслуховуючий пристрій підозрілої жінки з підпілля і підключає його до підбой дружини. Купер після цього так себе зненавидів, що викинув пристрій у смітник. А потім так себе жаліє, що витягує його назад серед кавових фільтрів і недоїдків. Наступний акт – великий прорив. Барб іде до штаб-квартири ВолтТек, і поки вона, корпораційна акула, веде корпораційний брифінг, Купер шпигує. І кого він чує? Легендарних босів індустрії Роберта Хауса, Леона фон Фендела, Джулію Мастер, Фредріка Сінклера. І, звичайно ж, Бада, як створити постапокаліптичну утопію за ядерний день, Аскінса. А тоді бінго! Барб без жодної зморшки на лобі заявляє, що ВолтТек має запустити апокаліпсис, бо чекати, поки уряд сам вляпається, занадто довго. А потім в нас виникає інформаційна прірва, яку ми в кінці постараємось заповнити. І далі настав той самий день, двадцять третє жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року. Велика війна. Лос-Анджелес. Купер та Дженні на коні тікають з дня народження, коли чотири ядерних боєголовки падають на місто. Світ згорів в ядерному полум'ї. Після Великої війни життя Купера Говарда, тобто Гуля, стало схоже на постапокаліптичну версію, великий і жахливий Клінт Іствуд і трохи шизофренії. Десь між грибовидними хмарами та радіоактивними дощами він загубив свою доньку, колишню дружину та людську подобу. Тепер він гуль не лише в пустці, але й серед думок, спогадів та тривожного хрусту власних суглобів. Невідомо, чи він став гулем через радіацію, чи просто мав дуже поганий день у солярії, але одна річ була безумовною – Купер більше не був Купером. Його уникали, обзивали, цькували, тож він зробив єдине логічне рішення. Став розбійником, стрільцем, найманцем та живою легендою пустки. Він не просто стріляв, він стріляв красиво. Іноді навіть у правильних людей. З роками він все більше нагадував персонажа, якого сам би не захотів грати.
Флакони з інгаляторами стали єдиним способом тримати мозок у купі. А із серця вже давно пішло тепло, лишився лише холод і прагнення вижити. І от у дві тисячі двісті шістдесят шостому році Дом Педро, лідер банди любителів театральності, зловив цього гуля. І не просто зловив, а поховав живцем за межами своєї фортеці. А потім, з любов'ю до ритуалів і наркоманії, щороку викопував, різав по шматочку і знову ховав, як особисту антистрес іграшку з кістками. Це вже не мазохізм, це постапокаліптична скульптура у стилі «Що я думаю про тебе, Купер?». Але в дві тисячі двісті дев'яносто шостому році з'явився старий знайомий Хончо з друзями Смілом і Бігі, які вирішили, що найкращий стрілець для полювання на зрадника анклаву – це той, кого роками різали й закопували. Після м'якого пробудження з могили Гуль відповідає їм у своєму стилі, знищує групу, а Хончо, як справжній естет, відправляє назад до тієї самої могили. І от Гуль іде по сліду Сіги Вілзіга. Зустрічає Маджун, яка каже, що гулі в місто не ходять, а він їй у відповідь: це не прогулянка, це полювання. Після чого бах, мінус нога Вілзіга, потім ще кілька пострілів, мінус десять озброєних мешканців. Але Люсі Маклін та Максимус не сидять, склавши руки. Хоч револьвер у гуля байдуже на заспокійливе Люсі, все ж Максимус у броні Т шістдесят змушує його попотіти. Спочатку наш герой отримує по шиї, але потім, використовуючи стару школу бойових трюків і знання слабких місць броні, він змушує броньованого лицаря відлетіти в захід сонця. Згодом поранена Це ікс чотириста чотири отримує стімпак та милу пропозицію: «Покажи мені, де Вілзіг». Мисливець за головами вічливіший з тваринами, ніж з людьми. Та от халепа. Люсі відрізає голову Вілзіга і тікає. Гуль за нею. Тепер він не просто йде, він женеться. Врешті-решт, Люсі втрачає голову, а Купер бере її до себе в полон. Після невдалої спроби дістати голову, Купер змушує Люсі йти босоніж по пустелі, погрожує, кидає жарти, знищує білборд ВолтТек, наче це його особиста терапія. А потім вони заходять у медклініку, де зустрічають Роджера, ще одного гуля на межі здичавіння. Трохи ностальгії, трохи пирога в пам'яті і постріл в голову. Люсі в шоці, а гуль? Він вже ріже плоть, збирає зуби і вчить Люсі, як готувати по-старому.
Ось такий він мисливець за головами у світі після світу. Втрачений, жорстокий і по-своєму чесний, і надто небезпечний, щоб просто бути антигероєм. Він – ходячий міф з флаконами замість совісті. Коли вони наближалися до славнозвісного Super Duper Mart, місця, де знижки ніколи не закінчуються, навіть якщо світ уже давно згорів. Люсі настільки мучила спрага, що вона випила воду із калюжі. І не просто з якоїсь там калюжі, а справжньої сяючої радіоактивної ванни. Її викрадач одразу підловив момент для сарказму. Мовляв, тепер вона стала справжньою мешканкою пустки, а не якоюсь там вакуумно чистою мешканкою сховища. Та коли у Купера почалася ломка, та сама, що перетворює навіть найміцніших людей на кашляючі ганчірки, Люсі вирішила втекти. І все б нічого, якби не гуль, який несподівано збив її з ніг. Почалася боротьба, у хід пішли зуби. Буквально. Люсі відкусила йому палець. У відповідь гуль без жодних сентиментів відрізав їй один з пальців ножем. Ну типово постапокаліптична романтика. Зрештою гуль доставив її під дулом пістолета до Super Duper Mart, де зробив замовлення на шестимісячний запас флаконів для інгалятора. Як кажуть, у кожного свої пріоритети, але щоб отримати цей золотий дим, треба було продемонструвати товар, а саме Люсі. Під прицілом вона зайшла всередину, а гуль тим часом просто звалився на землю. Перевтома? Та ні, просто класична хімічна абстиненція. Поки Купер відпочивав, Люсі знищила увесь напівлегальний гурток збирачів органів, ще й звільнила полонених гулів. І навіть диких, які одразу почали їсти своїх визволителів. А що ви хотіли? Це пустка, тут навіть подяка має зуби. Покидаючи будівлю, Люсі знайшла мисливця за головами у катастрофічному стані. Було спокусливо просто застрелити його, але вона вирішила діяти як цивілізована людина, залишивши йому флакони як натяк. Я дотримуюсь золотого правила. Прокинувшись, Купер одразу вирішив, якщо жити, то весело, тому відразу пішов грабувати сховок наркотиків. Серед луту він натрапив на касету The Man from Dead Horse і увімкнув її на старому телевізорі. І тут він раптово згадав, ким він був до вибухів. Бо в кожному гулі живе маленький трагічний філософ, іноді навіть з ножем. Згодом його відрубило, не від ностальгії, а від передозу.
І опинився він уже перед шерифами, які заарештували його за підрив місцевого бізнесу. Знаєте, той самий бізнес із людськими нирками. Його привели до штабу місцевого рекету Government, який очолював Сорел Букер, старий знайомий. Розмова була душевною. Букер бурчав про репутацію, Гуль пришивав собі відірваний палець. Класика постядерного світу. Коли шериф Трой згадав смерть свого батька, Гуль згадав сарказм. Потім Купер відбив у шерифів зброю і убив їх, і залишив живим лише старого напарника. Бо навіть у монстрів є свій кодекс. Та справжній шок чекав попереду. На стіні був плакат із розшуком Лі Молдевар. І вона до жаху Куперового серця була дуже схожа на міс Вільямс, ту саму жіночку з його довоєнного життя. Пошуки привели його до колишнього рейнджера ен ка ер Адама. Гуль знову зіграв свою улюблену роль: погрози дітям, листи із доказами, вбивство і трохи мотиваційної терапії для сина Томі. Коли юнак потягнувся до кремінного мушкета, Гуль отримав чудовий привід його застрелити. Прямо як у старих вестернах, тільки брудніше. На шляху до Лос-Анджелеса він натрапив на Red Rocket, де Тадеус кинув пса Це ікс чотириста чотири в морозильнику від Нюка Кола. Врятувавши його, Гуль поповнив свою команду ще одним лояльним кінтом. Коли почалися жорстокі розбірки між Братством Сталі та рештками ен ка ер на території обсерваторії Гріффін, наш улюблений Гуль-ковбой Купер уже влаштувався в головній будівлі зі зручним видом, як наче збирався не на війну, а на вечерю з вином і десертом. Як тільки братство вдерлось і перетворило частину енкерівців на червону пасту, Купер нарешті відкрив свою усмішку. І себе. І як справжній ветеран з досвідом, він чітко вказав на слабке місце броні Т шістдесят. Використавши хаос, він влаштував засідку, яка поклала кінець авангарду Братства Сталі. Тим часом Люсі виявила, що її батько не просто Хенк, а Хенк винищувач міст, який ще й свою дружину в гуля перетворив. Аж тут, як з тіні, або з Голлівуду п'ятдесятих, з'явився Купер і стріляє Хенку в щоку. Замість класичного вбивства ми отримуємо ще одну кращу сцену. Купер кидає фразу з одного свого старого фільму, робить паузу з ностальгією і вимагає знати, де моя родина, Хенк?
Хенк, як типовий злодій, відповіді не дає, а тікає в броні Т шістдесят. Купер зітхає, дивиться на Люсі і каже: «Недорізану свиню легше відстежити, як спитати, куди вона біжить». Після того, як Люсі милосердно позбавляє мук свою матір, вони разом із Купером вирушають на нову пригоду в пустку. І так, з ним був песик. Бо що ж це за Fallout без пса? А тепер давайте поглянемо на деталі поміж рядків. До того, як стати гулем, Купер був простою людиною, чоловік Барб, батько Джейні і великий фанат американської мрії. Служив в армії на Алясці, був переконаним антикомуністом, з тих, що навіть чай не п'ють без патріотизму, і вірив в свободу. І тепер найцікавіше, відразу попереджаю, все не настільки просто, як ви гадаєте. Ви ж теж помітили цю загадкову схожість між Волтбоєм і Купером, правда? І водночас ледь не фізичну відразу, яку Купер відчуває до ВолтТек і самого ВолтБоя. Це не просто збіг, не випадковість і точно не дизайнерський прикол. Це частина однієї великої заплутаної болісної історії, і якщо подивитися на неї під іншим кутом, пазл починає складатися. І тепер згадуємо частину сюжету серіалу. Після прохання дружини Купер погоджується стати обличчям рекламної кампанії ВолтТек. І тут почалося. Його зневажають колеги, з ним рвуть зв'язки друзі, кар'єра котиться шкереберть. Його вже відкрито називають продавцем смерті. І все це за одну, здавалося б, звичайну угоду. Але потім ще цікавіше. Через проблеми в сім'ї Купер зустрічає старого знайомого Чарльза. Цей знайомий запрошує його на збори до пані Вільямс, вона ж Лі Молдевер. Саме дякуючи цій зустрічі, він отримує прослуховуючий пристрій. Згодом завдяки прослуховуючому пристрою Купер почує те, чого не мав би чути. Плани мегакорпорацій про ядерне знищення конкурентів. А тепер згадаємо першу серію. Купер уже розлучений, виступає на дні народження, де його прилюдно називають комунякою. Мені ця сцена болісно нагадує історію Лі Молдевер, яка лише наважилась виступити проти ВолтТек і миттєво отримала тавро комуністки. І зараз я поясню, чому ці історії схожі. Майже напевно, Купера спіткала така ж доля, як міс Вільямс. Дізнавшись правду про ВолтТек, він вирішив їй не коритися.
Як справжній патріот, він не міг змиритися з тим, що світ, за який він воював, цинічно знищують ті, хто прикидається його рятівником. Не змирившись з почутим, можливо, він відкрився своїй дружині, а вона зробила вибір на користь ВолтТек. Скоріш за все, що саме через це він і розлучений. А можливо, йому самому совість не дозволила жити з такою людиною. Можливо, звернувся до Лі Молдевер, а вона використала його знання у власних інтересах. А може, він наважився виступити проти ВолтТек напряму, публічно чи таємно. І тоді корпорація вдалася до перевіреної схеми – знищити репутацію, розтрощити кар'єру, стерти людину із суспільного простору, а його образ перетворити на гротескну картину, на усміхненого Волтбоя. Саме тому Купер його ненавидить. Бо для нього це не просто логотип, це знущальне відображення зламаного життя. І найголовніше, подивіться, як події серіалу змінили Купера. Як із добродушного патріота він поступово перетворився на безжалісного мисливця за головами, на вбивцю з наркотичною залежністю. Людину, яка колись вірила в ідеали, зламали і спотворили. Ось яка драматична історія в цього персонажа. А згодом, коли почалась Велика війна, Купер не просто жив, він мутував у щось крутіше. Будучи гулем назовні, але ковбоєм всередині, він почав нове життя. Мисливець за головами, стрілець, канібал-любитель. Понад двісті років виживання в пустці зробили його цинічним, але він все ще має кодекс честі. Не катує, вбиває лише тих, хто реально це заслужив, не рахуючи жителів сховища, і має слабкість до собак. Хоч Купер і може розстріляти половину поселення, при цьому він буде ввічливим і вихованим. Він навіть погоджується з Люсі, що тортури – це погано, але й тут використовує логіку, навіщо катувати, якщо можна використати як приманку. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте увімкнути дзвіночок, бо далі буде ще більше таємниць, вибухів і ядерного сюрпризу. А в коментарях напишіть, як ви гадаєте, які таємниці приховує Купер. Побачимось у наступному відео.